Друзі, доброго дня. Я в селі Вапнярка. Ой, вибачте, не Вапнярка, а Вербова. Це 2 кілометри від СМТ Вапнярка. Вінницька область, 30 кілометрів від міста Тульчин. Дуже гарне містечко таке, я перший раз був, дуже мені сподобалось. Ну, Вапнярку не роздивлявся, проїхав так. Значить, село невелике, є тут садочок, є медсестра, медпункт, сімейний лікар в Вапнярці. Будинок газифікований, опалюється газом, вода, зараз вам зразу покажу, щоб не забутися. Водичка централізована. Ось колонка, в хату не заведено. Отак, ділянка тут 54 сотки, не приватизовано. І ціна 3,5 тисячі доларів. Здоровенний двір, здоровий город. Будинок теж охайний, не маленький. Все чистенько, біленьке. Жила жінка сама тут останнім часом. Ну, коротше, будиночок мені сподобався. Я ж кажу, чистеньке, ціленьке, все нормально. Зараз я вам покажу. Ніяких тріщин я не бачив тут. Що скажу, будинок сам кам'яний. Тому я так думаю, він не сильно теплий, але можливо можна утеплити там ще. Ну, треба пробувати. Жінка каже, що так і жили, конвекторами палили і грубами. Все нормально, ну так як я розумію, це не глиняна хата, щоб була прям там оберемо кинув цілу ніч жарко. Тут треба трошки потопити або утепляти. Але я ж кажу, будиночок оце красився, фарбувався в 18-му році. Так що, ну, є такі моменти, але це вже взагалі мелочі, як на мене. Тут можна навіть просто покрасити і всередині теж все нормально, чистенько. Ну, по великому рахунку можна Жити і нічого не станеться. Зараз все покажу вам. Так, газовий лічильник. Отакі сходи бетоновані. Широка така тут площадочка. І заходить вона в віранду. Віранда теж така простора, здорова, світла. Вагонкою вже стеля зроблена. Підлога бетонована тут, по хаті дерев'яна. Тут всяка посуда, це все забереться. Так вже воно.
Там закрито, а ви розверніть, щоб я не попала в кадр.
Добре. Зараз відкриють двері нам.
Заходьте.
Ага, дякую. Так, і в нас тут кухня і, здається,
Дві спальні зал.
три кімнати. Да, зал і дві спальні. Отака прихожа, також все добре.
Я вас залишаю.
Все світленьке, все чистеньке. Будинок, книжка приємний, що все чисто, ніякого ніде хламу, нічого немає. Так, отут у нас дві спальні немаленьких. Речі тут, меблі всі залишаються, окрім одного дивана. Там він в залі. Десь тут комусь його пообіцяли, чи ну щось там людям треба він. Остальне все три ліжка, столики, стільчики. Це все скали залишиться. Тут друга спальня така сама за розміром. Поли хороші, не гнилі, нічого немає такого. Так, бачу ось антена. Там воно на вулиці я не питав. Я думаю, що можна її там проплатити і буде працювати. Так, конвектор. Сюди на дві кімнати йде один, а другий в залі. Є груба. Ось і одна частинка.
І ось самі дверці до неї, чи як це називається. Каже жінка, що вона, ну, якби тут не жила зимою ще в дитинстві, то каже, колись вже, ну, як вона пам'ятає, вже вона заміж вийшла, десь отут стояло ліжко і топили грубу, як газу не було, то груба, каже, так нагрівається, що аж подушка почорніла. Так, тут у нас зал просторий, також є конвектор. Стеля такою пінопластовою плиточкою чи вагонкою. Не знаю, як це називається. Тут простора кімнатка також більша, ніж спальня. Оцього дивана заберуть, це все має лишитися. Так. Підлога вся добра, бачу, ну, цупкенька йдеш і нічого там не скрипить, не рипить. І кухня у нас. Значить, плита підключена, витяжка, два вікна. Стеля все тут чистенько, ніяких нічого. І дров'яна грубка і плита. Якщо хтось захоче, можна собі дровцями підпалити. В сараї є там дрова, також вони залишаться, не знаю скільки, не дивився. Ну, на перший час дрова будуть. Так, і зараз підемо ще подивимося погріб. Тут, правда, там, ну, погріб у вигляді ями. І двір покажу вам, і город. Так, ну дерев тут само собою вистачає. Є садочок там. Подивимося зараз, я не звернув уваги, що там за дерева. Тут колись була якась яма, не пам'ятаю, що там її чи щось яма і трава росла, щось. Тут були, розбирали глиняну хату стару 27-го року ще. І засипали сюди.
Жінка каже, жаліє, що розібрала хату, але каже, з хатою було краще в дворі, а тепер каже, оця куча, але ну вже, так як на мене, слава Богу, бо все одно прийшлося б її розбирати. А я вже глиняні хати розбирав, то там скільки машин цієї <laughs> глини, що це поки вивезеш, поки роботи цю всю і трактора, машини, так що я думаю, що вигляд тут таке розрівняється, кому треба, зроблять. Так, тут заборчик також отакий сіткою. Є тут лісок невеликий недалеко, ну, правда, невеличкий. А така ділянка. Так, погрібець. Погріб там закритий, заложено, я в нього не заглядував, но він здоровий і мурований каменем. Якось жінка каже, мама, батька вже не було, а мама тут щось будувала і наняла якихось будівельників, а вони її зробили, просто яму вирили. І оце, я так розумію, розміри погріба. Якось отак. Ну, заглянути туди не виходить. Ні драбини нема і там заложено, я не хотів вже жінка сама її трогати, щоб тут ці горіх здоровий. Гілку вона вже домовилася з кимось, мають зрізати. А тут садок такий невеличкий. Що невеличкий, нормальний садочок. Якісь деревця, не знаю які. І отак вихід до городу. Скільки точно городу не скажу вам, бо не пам'ятають. О, там якийсь обрив, зараз піду подивлюся. Значить, друзі, межі по стовпчики, по кукурузу, до гори акації, наче там жінка казала. Тудою трактор заїжджає. І ось сюди. Загальна ділянка з двором 54 сотки.
Місце затишне, таке приємне. Звісно, тут немає багато народу, тишина. Але ж кажу, ну, приємне. Заходиш, воно зразу відчувається, що чи в доміку хорошо, чи не дуже. Отакий ярок там і далі поле. Вуличка йде туди далі, там ще небагато, кілька хат. Ну, прикольно, чого. Якщо людина така, що не стрімиться за сильним рухом, ну, до життя в місті, тут місце шикарне. До цього близенько до Вапнярки. Якщо щось більш там таке потрібно, в Тульчин 30 кілометрів. Я ж кажу, тут городу куча, можна садити, можна заробляти з нього, можна засівати. На даний час це здавали сусіду, він сіяв люцерку. Земля дуже добра тут. Це вже не від одних людей чув, що... Отак, друзі, такий будиночок за 3,5 тисячі доларів. Все, друзі. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки і ставте лайки. Ну, такий будинок цікавий. Можна лайк і поставити, я думаю, бо я останнім часом вже соромлюся казати за ці лайки, бо ну щось не йдуть зйомки, все таке дороге, ніяке і не, прямо не дається. Чи. Дешевого житла стає все менше і менше. Все. Дякую за перегляд, гарного вечора вам.